Про Україну. Є тут деякі позитивні якісь моменти, де, які дозволяють припустити, що, можливо, все-таки можуть бути відновлені наші стосунки міждержавні. Дуже на це сподіваємося. Ну, а зараз дізнаємося, чи справді так. Андрій Добрянський до нас долучається, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго, добрий день.
<laughs> Вітаю, доброго ранку вам. Ще мені спати треба то. <laughs>
Так, і доброго вечора вам. Як ваші враження від півторагодинного та виступу Дональда Трампа перед Конгресом? Були якісь побоювання, великі побоювання, що Трамп може там непередбачувано оголосити якісь абсолютно карколомні, фантастичні речі? Він нас привчає потроху до, до свого цього стилю, але здається, що нічого такого дуже страшного там не звучало, і навіть демократи, як казав нам Остап, пару разів йому плескали.
А тільки, тільки ті, що коли він згадав їх штат, чи якусь трагедію в їх штат, чи якусь проблему, то декотрі тоді стояли.
Один, один.
Переважно це було історично в тім, що ніякі демократи вмістилися до марш президента, до зал. Це традиційно республіканські сенатори разом з демократами, двопартійні такі, а, а, а вони відмовилися цього разу. Зі самого початку один конгресмен став з палицею і починав кричати проти Трампа, що він брехун, і аж поки е, охоронці Капітолу запросили його вийти. Як і під час цілого виступу е, різні демократи вийшли. Фактично, це досить нудна заява була, воно багато повторило його промов у передвиборчої кампанії, в якій він фантастичні цифри згадав, дуже багато спочатку самого казав, який поганий президент Байден був, і просто говорив, що все це всі проблеми – це проблеми через Байдена. А нарешті, коли він говорив про внутрішню політику, тоді він звернувся до гостей, які були в балконах, так як традиційно. А коли вже нам було почекати на закордонні справи, ну, я думаю, навзагал українці і активісти тут були задоволені, що він не, імпрові... не мав ніяку імпровізацію. Він просто відчитав цей пост від соцмереж, який ми всі прочитали від президента Зеленського.
Тим не менше, чи можемо ми казати, що, е, здається, є, є якийсь сигнал про те, що наші стосунки можуть бути відновлені? Я маю на увазі стосунки між адміністрацією Трампа і е, адміністрацією Зеленського.
Я, то залежить, які ці відносини будуть. Він просто, президент Трамп не, не дбає про міжнародні угоди або багатосторонні пере, переговори. То він хоче мати прямі зв'язки з одного лідера до другого.
Так пригадав до президента Зеленського, що ну я ніколи вам такого не обіцяв, то тільки щоб звернути увагу, що я вам обіцяю, це інше зі всіх інших президентів раніше. А, а, а президент Зеленський і Україна ще йдуть вперед з тими багатосторонніми розмовами. Ліпше стояти разом сильні з Європою а, а, і або інших партнерів по цілому світі. І як прийде тоді час, мабуть, Європа би хотіла купити всі зброї від Америки. Вони, ми знаємо, що вони досить багатий континент. А, і а, чи це включиться а, Трамп, ми ще не знаємо. І ще не знаємо, чи, чи а, все є успокоєне з тими а, зброями, які були зупинені у Польщі.
Пане Андрію, Трамп зазначив, що він отримав сигнал від Р Ф, що вони начебто готові до миру. Хіба це не чудово? Мільйони людей загинули і поранені в Україні, і кінця цьому не видно. Так, у мене просто виникає таке просте питання: так готові до миру, що продовжують обстрілювати Україну? Виглядає на те, що Трамп і республіканці, ну бодай частина республіканців, вони живуть в якомусь вакуумі. Вони живуть в вакуумі, де Путін готовий до миру, і вони водночас не бачать, що Путін продовжує обстрілювати в Україну. То яка ж це готовність до миру? І я не розумію, чи цей вакуум свідомий, чи нав'язаний?
Ну, я думаю, Україна добре знає, що це було зомбифікація. Як тільки один телеканал існує, є тільки один, одне джерело інформації. І так ті, що оплескують миру, дуже декотрі, які ми добре знаємо, які раніше говорили про ворога, що це справдивий, це, це, це зло, просто зло наш ворог. А тепер зовсім перемінили думки через те, що Трамп повідомив свою історію, і він дуже хоче Нобелівську премію, бо він хоче бути найкращий президент в історії, незалежно від правди, від що справедливо буде. А я, я так пригадаю людям, що найважливіше для, для президента Трампа не є справедливий мир, ані угоди, ані ніякий текст, а світлина, які будуть е, включити до підручників для студентів, щоб вічно всі пам'ятали, що він створив мир. Не який мир це є, але щоб його згадали так.
Пане Андрію, також сказав Трамп про те, що він підписав указ про смертну кару для будь-кого, хто вб'є поліцейських. І була перед, напередодні заява про відрахування студентів і обмеження фінансування вузів, які будуть брати участь у нелегальних пікетуваннях. Я так розумію, що це все зроблено для того, аби люди взагалі не протестували і не проявляли свою думку.
Ну, це дисонанс тут. Він проголосив е, один указ щодо е, свободи слова, е, але так само е, каже, що Європа якась, якось стримала свободу слова, е, і що Америка має на вищому рівні, але тільки що на указ заборонив протестування в університетах. Так само, е, е, коли він е, нарікає про інші справи, це, це просто стоїть у, у дисонансі від це, що він говорить. Це політологи всі заважили це, що як, як може говорити про кару для тих, що е, заб'ють поліцаїв, але в тим часі так само помилував всіх тих демонстраторів, декотрі збили поліцаї, капітольські поліцаї на шосте січня.
Що ж, ще коротко запитаюся стосовно цієї, цих великих реформ, які пообіцяв Трамп, якщо, якщо спробувати там головні виділити, що, власне, він збирається зробити з американською економікою і державою найближчим часом.
Він сфіксувався на, на його тарифи. Ми, ми бачили, мабуть, ви слухали до прем'єра Канади, який дуже остро звернувся до президента Трампа перший раз, який так само звернувся прямо до американської громадськості, що це Канада не те тарифи на вас не дає, а просто що президент Трамп це починав. І ми вже Ми вже знаємо, що ціни через до кінця тижня підвищуються тут в Америці, навіть і ті на, на різні продукти вже є на високому рівні. А, і так само то він згадав ті тарифи, які він вже вложив, але він тоді згадав Південну Корею чомусь, ще один союзник, який має ворога зараз при кордоні, яка Америка підтримала десятиліттями, а тепер він каже, що він би хотів тарифи проти них включити. То е, це не тільки е, шкодить американську економію, американське життя, але й так само цілий всесвітній альянс.
Що ж, дякуємо дуже за те, що змогли до нас включитися. Андрій Добрянський до нас приєднався, речник Українського конгресового комітету Америки. Там уже пізня ніч. Відпускаємо пана.